От знаєте, як це буває?
Один, два, двадцять два.
А особливо, якщо це захоплює та надихає тебе. Ти готовий віддати будь-яку суму за найкращу історію ever про кролика-самурая. Сьогодні моєму каналу два роки, і я вирішив поділитися з вами своєю колекцією та історією, з чого це все почалося. У мене дитинство складалося з супергеройських фільмів та різноманітних журналів, у яких були невеличкі комікси, що захоплювало мене поступово. Поки я не опинився у певній точці дорослішання. У дві тисячі двадцять першому році я почав читати фентезі. Словом, загалом почав читати. І власне на своє шістнадцятиріччя я отримую свій перший повноцінний комікс «Дива», що буквально зносить мені дах наявністю додаткових матеріалів, мальовкою та кількістю сенсів у тексті, які я зрозумів навіть не з першого разу. Потім почалося повномасштабне вторгнення, яке змінило сприйняття моєї реальності та поглядів на цей світ. І саме комікси та манга врятували мене від неприємного депресивного стану, даруючи різноманітні емоції, яких мені тоді не вистачало. Пам'ятаю, що починав читати буквально усе, на що знаходив рекомендації, проходився по деяким ранам авторів на окремих супергероях, читав про різноманітні івенти та почав куштувати мангу. В один момент я настільки захопився шибайголовою Марка Вейда, що навіть зверстав перший номер українською. І тут я зроблю невеличку ремарочку. Сподіваюся, для всіх тут присутніх явище піратства чуже, особливо у сфері мальописів. Адже існують довбограї, що крадуть чийсь фанатський переклад, або й самі фанати починають друкувати мангу з метою заробити на неліцензійному продукті, що створює деякі проблеми для видавництв, які і так дуже багато чим тішать за останні роки, і по відчуттям це тільки початок. Раджу ознайомитися з цим відео, де ця тема розкрита сповна. На моменті роботи я почав дізнаватися більше про внутрішню кухню видавання коміксів, та й загалом почав поглинати інформацію про видавництва і того, що вони вже представили на ринку. І чим довше я це робив, тим більше усвідомлював, скільки я всього пропустив. Коротше, робота закінчилася на першому номері за відсутності бажання поширювати піратське, і я зосередився на ліцензійних коміксах, перекладених українською. І тут почався новий етап знаходження різноманітних відео та телеграм-каналів. Давайте, до речі, швиденько пробіжимося. Фантастичні ю а Geek з усім, що відповідає їхній назві. Найкращий по коміксам Циклоп був правий, слідкую за кожним відгуком. Роршарх рятує нас, що вражає красномовністю своїх відгуків на мальописи та новинами у сфері коміксів. Шана титанам мальописної індустрії третій паралелі. Банкай Семпая Акамангюа, який прокладає культурний шлях у пізнанні японських історій та створює інтерв'ю з людьми індустрії. Ну й інші, хто мене дуже сильно надихає та захоплює. Мальописом Контроверза, Червоногрячий згок, Серджо не лише Дровс. Жалітися, що української немає, я не вмію, тому що детально шукаю і знаходжу, а в своєму випадку ще й створюю та розповідаю про комікси і мангу. Іноді дуже успішно, а іноді...
Словом, я ще й техногік і не люблю погану картинку, тому поєднав своє бажання купити камеру, щоб знімати та фотографувати, з прагненням робити відеоогляди на комікси. У сфері зйомки та відео я вже теж приблизно два роки і досяг доволі гарних результатів, тож можете звертатися. Ось, до речі, мій інстаграм. Перед цим я придбав гарний мікрофон та аудіокарту для чистого звучання з метою займатися озвучкою, але потім змінив погляди через насиченість ринку з можливістю реалізуватися тільки в неліцензійній площині. Ну і ораторські здібності були в мене не дуже, але якщо подивитися моє перше відео, в кінотеатрах вийшов фільм «Чорна пантера. Ваканда назавжди», то видно значний прогрес як і в подачі, так і в монтажі. Словом, я стараюся робити відео якомога якісніше, що інколи забирає дуже багато часу. Ось, до речі, мій топ найкращих відео, які мені дуже сильно подобаються. Обіцяти нічого не буду, щоб це не зіграло зі мною злий жарт, бо і так вже були закинуті вудочки на документальне відео про коміксних черепах та про Бетмена, огляд манга історії про павучка та ще низка відео, над якими я працюю. Тож просто дякую вам за те, що дивитеся, навіть незважаючи на таку слабку регулярність. Це завжди гріє мені серденько. І вам же цікаво, як це все відбувається. Спочатку пишу сценарій, потім знімаю відео. І так, ось це моя кімната з дуже старим ремонтом. Потім записую додатково за кадр, скидаю все на комп і починаю обробляти матеріали. Далі складаю все на таймлінію, додаю всі необхідні звуки та нормалізую аудіо, а потім переходжу до анімацій з попередньо підготовленими матеріалами. Моя пам'ять страждає. Після анімації вже оформлюю прев'ю, опис та теги. Тож так, звучить ніби просто, але ні. Оскільки ми почали з моєї колекції, то все ж треба продовжити. Так, вона не грандіозна, але моя особиста, з відбором найкращого. О, до речі, про найкращі історії та особливі примірники, що я маю. Усагі Йоджімбо у колекційному виданні, що займає в мене особливе місце, адже це культ, який мені неймовірно сподобався своєю композицією та сторітелінгом Стена Сакая. Неймовірно очікую другий том, щоб нарешті зібрати колекцію та зробити огляд. Абсолютна людина-павук – це буквально моє дитинство. Хоч я і не читав цей комікс у ранніх роках, але це дуже комфортний для мене павучок, що мені неймовірно сподобався. Отака книженція читається за раз, і я дуже чекаю наступних томів цієї серії. Сподіваюся, у видавництва все вийде. Моє знайомство з Бандесіне почалося саме з Пристрелити Раміреса та Замку тварин, що, якщо чесно, дуже достойні історії. Одна – це кумедний бойовик, що при читанні віддає голлівудськими фільмами з неймовірною динамікою, а інша – це доволі гнітюча та глибока історія про боротьбу за свободу та право вибору. Останнє полювання Крейвена – це просто best of the best. Це моя улюблена Історія, яка дійсно на початку мого шляху перевернула уявлення про супергеройку з ніг на голову. Це дуже моторошна та глибока історія, яку я буду радити кожному. Маю ось таку наукпоп літературу по коміксам. Звичайно, щоб мати створити комікс та різні американські довідники і енциклопедії, але чим багаті, тим і раді, адже це дуже топові книги, які зараз дуже важко знайти. Також маю декілька примірників, підписаних авторами від чотирьох вершників українського фентезі, що приїздили до мене у місто з презентацією. Дарований мені Пітмен, підписаний Єгором Ключником прямо з фанкону, та пригоди Тентена, підписані перекладачем. Також маю доволі велику колекцію по Бетмену, яка бажає завершення. В ідеалі було б чудово мати ще й повернення Темного лицаря та рік перший, і так, це мені позичила сестра. Ось тут найкращі комікси Marvel від видавництва Мальопус у хронологічному порядку моїх вражень від коміксів. А оцими раритетними примірниками я дуже тішуся. Манги в мене до стобіса і деяка вже розкидана по іншим поличкам, але самий шик і найкращі історії завжди на виду. Багато чого ще немає, але це згодом. Починаючи з фанкону, я став захоплюватися колекціонуванням синглів. Не у великих кількостях, але вже зібрав дещо дуже класне, як, наприклад, перший номер першої серії Бетмена у фойл виданні, спеціальне видання п'ятсотого номеру пригод Супермена у білому пакеті, дуже файні чотири номери типу Дайкат, серії про Супермена та інші комікси. Мене ще багато чекає, і щось я відчуваю, що мені потрібні більші полички. Я щиро вдячний вам за вашу підтримку, коментарі, поради, подяки, ваш фідбек та за ваш перегляд. Вдячний всім, хто мене надихає, стимулює та підтримує на цьому шляху. І окрема подяка Сергію Скарбнику за фінансову підтримку каналу. Ви неймовірні, друзі, і я радий, що ми з вами зустрілися. Наснаги! Ух, <laughs> так краще не робити. Я вирішив, чи дорослішання. Власне, ну, тут я встаю і починаю бігти. І знаходжу, а в своєму випадку ще й створюю. Фу, блін. Коротше, робо... <clears throat> Коротше, коротше.